Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на п'яте травня Ірина Вербинська. чотириста тридцять шість діб, як Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Ворог за минулу добу завдав десять ракетних, сімдесят п'ять авіаційних ударів, шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем. Основні зусилля противник зосереджує на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках, де відбито близько шістдесяти атак агресора. Не припиняються підступні напади та атаки на цивільні об'єкти та громадян України. Вночі з третього на четверте травня на Одесу було спрямовано п'ятнадцять дронів «Камікадзе», дванадцять з них знищили сили П П О та вогневі групи. Три з них нанесли удар по гуртожитку одного з населених пунктів. Обійшлося без жертв та постраждалих. Через невпинні обстріли Херсона та області за третє травня вбито двадцять три цивільні особи, травмованих сорок шість, в тому числі двоє дітей. Нагадуємо про мінну небезпеку, яка криється на узбережжі Чорного моря. Прислухайтесь до вимог правового режиму воєнного стану, дотримуйтесь комендантської години з нуль години до п'ятої години ранку. У зв'язку з наближенням пам'ятних дат восьмого та дев'ятого травня у військовому керівництві закликають обмежити скупчення людей в ці дні, проте введення тривалої комендантської години не планується. Про це повідомила начальниця спільної координаційної прес-служби ес бе у на півдні України Наталія Гуменюк. На варті безпеки міста стоять муніципальна варта та поліція. Патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Комунальні служби Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі. Спеціалістами комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» розпочато монтаж нового трубопроводу тепломережі на ділянці міської мережі теплопостачання в провулку Новосадовому, сімнадцять. Монтаж нового трубопроводу ведеться з використанням попередньо теплоізольованих спіненим поліуретаном труб, що в подальшому забезпечить зменшення втрат тепла та збільшить термін експлуатації теплотраси. Працівники комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Водоканал» проводять демонтаж застарілого обладнання на одній з артезіанських свердловин міської мережі водопостачання та установку нового енергозберігаючого насосу. Триває покіс трави в міських парках та скверах силами працівників міського центру «Благоустрій». Працівниками комунального підприємства ЖЕО один продовжені роботи щодо поточного ремонту шатрової покрівлі в будинку по вулиці Коцюбинського, чотири. Проведено прибирання технічного поверху та обладнання вентиляційних вікон у будинку по вулиці Миру, шість. Виконані роботи по обслуговуванню централізованої каналізації у багатоквартирному будинку по вулиці Перемоги, двадцять чотири. Проведена заміна ділянки внутрішньобудинкової Будинкової мережі теплопостачання по вулиці Франко, тридцять. Електротехнічні роботи щодо обслуговування мереж енергопостачання здійснено по вулицям Мира шість, Портова вісім, Портова чотири. Двірники проводять покіс трави та прибирання прибудинкових територій. Телефони аварійної служби комунального підприємства Ж О один нуль дев'яносто вісім триста сімдесят один нуль вісім сорок шість. До загальноміської акції з благоустрою території Білгорода-Дністровського долучаються співвласники багатоквартирних будинків. Так, в О С Б Б по вулиці Перемога три Б, Щаслива оселя проведені роботи щодо благоустрою прилеглої території, оздоблення газонів та квітників, побілки дерев. четвертого травня у приміщенні комунального неприбуткового підприємства Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня в рамках виїзної консультаційної допомоги проводився прийом медичними спеціалістами Одеської обласної дитячої клінічної лікарні дітей нашого міста за направленнями педіатрів та вузьких спеціалістів. Вихованці Білгород-Дністровського спортивного клубу «Тайфун» тренер Денис Наконечний вдало виступили на чемпіонаті Одеської області з дзюдо серед спортсменів віком до шістнадцяти років. За результатами змагань чемпіонами стали Нікіта Баталін та Владислав Печінка, які кваліфікувалися на чемпіонат України, який буде проходити в Києві. Сьогодні, п'ятого травня, відбудеться неймовірна астрономічна подія – місячне затемнення. Воно настане о сімнадцятій годині чотирнадцять хвилин за київським часом. Триватиме чотири години, а пік очікується о дев'ятнадцятій годині двадцять другій хвилині. У цей час затемнення місяця можна буде побачити неозброєним оком. Поверхня місяця може здаватися коричневою або просто темною. Наступне таке затемнення очікується лише у вересні дві тисячі сорок другого року. Побачити це місячне затемнення зможуть мешканці більшої частини Європи, Африки, Азії та Австралії, в тому числі і в Україні. Отож обов'язково погляньте на це місячне диво. З вами була Ірина Вербинська і новини на першому муніципальному. Миру і затишку вашим родинам. Тримаємося разом і разом до перемоги.